Всім привіт! ТРАМП лишає Путіна без союзників. Після угоди між Азербайджаном та Вірменією Азербайджан повністю відвернувся від Путіна, напевно, назавжди. Нагадаю, що угода між двома воюючими країнами була підписана в Вашингтоні в присутності Трампа у трьох. В цьому є заслуга Трампа. Між Азербайджаном та Вірменією тепер мир, а президент Азербайджану Ільхам Алієв називає Путіна окупантом. Він сьогодні так і сказав: Росія вторглась та окупувала. Отже, в погоні за щастям та величчю Путін не помітив, як США переманили всіх його союзників. Азербайджан тепер на стороні Заходу. Нагадаю, що Трамп веде переговори з Лукашенком. Якщо так піде й далі, то вже й Лукашенко буде називати Путіна нікчемою та плюватися в його сторону. Ось так буває, коли хочеш знищити одного сусіда, всі інші сусіди починають ходити по великому на твоє подвір'я та повністю тебе не поважають. Якщо ви згодні, підписуйтесь на канал просто зараз. Наша мета 500 підписників. Я вас всіх люблю, ви чудові, далі буде цікавіше.